Всім привіт! Так. Приєднуйтесь. Мене звати Наталя, я бізнес-партнер компанії Prouve. Вітаю всіх, хто буде приєднуватись і дивитись ефір, і всіх, хто буде потім запису дивитися. Бачу, що дуже багато людей дивляться, пишуть коментарі, мені це дуже приємно. І також замовляють продукцію Prouve. Сьогодні я буду не про продукцію говорити, а трошки інша тема буде. Так, привіт всім, хто приєднується. Буде інакша трошки тема. І мені задавали таке питання, і моїм партнерам. Це чому потрібно обирати саме компанію Prouve. Ось, і хочу відповісти на це питання, так коротко розказати, чим компанія відрізняється, продукція компанії Prouve відрізняється від іншої продукції, яку ви купуєте, наприклад, в магазині. Ось. Значить, почну з того, що продукція бренду Prouve має безпечний склад. Вона майже повністю натуральна, 98-99% натуральності. Вона не викликає алергії. Ні парфуми, ні косметика, ні миючі засоби не викликають алергії. А зараз дуже багато людей алергіків, і це дуже велика проблема, наприклад, підібрати людям собі парфуми або підібрати косметику. Про миючі я вже мовчу. Там такий склад і такий запах, що можна впасти навіть здоровій людині, не те, що вже людині, яка має алергію. Ось тому найперше це є натуральний склад. Парфуми створені з натуральних аромамасел, косметика створена з натуральних інгредієнтів. Все повністю натуральна продукція. Я сама нею користуюся і дуже-дуже задоволена. Далі є ще функція біорозпаду. Зараз поясню, що це таке. Це коли миючі з магазину ви берете, вони йдуть в каналізацію, і вони там роками в тій каналізації, вони йдуть в землю, і вони роками тримаються в землі, отруюючи землю, отруюючи воду, яку ми п'ємо. Миючі засоби компанії Prouve і пральні засоби, вони створені з натуральних компонентів, і тому вони дуже швидко розкладаються і просто зникають там десь, вони не отруюють природу. А це дуже важливо, особливо зараз час, коли Коли і так пів України, вже половина землі отруєна всякими препаратами від снарядів і того, і всього іншого. Ось, і дуже-дуже це важливо, щоб засоби не отруювали нашу землю. І не тільки Україну, а взагалі всю планету. Ось озоновий шар зменшується, потепління. Це все від того, що дуже багато хімічних елементів в землі, в повітрі, в воді. Вони дають такий парниковий ефект. Ось. Тому дуже важливо, що не шкодить планеті, не шкодить нашій землі, не отруює воду. І також упаковка миючих засобів дуже швидко розкладається за рік, може трошки більше, вона в землі розкладається повністю, а не лежить, як інші упаковки, по 10 років і отруює також нашу землю. Також не тестується на тваринах. Не знаю, скільки фірм не тестують на тваринах. От більшість, напевно, всієї продукції, яка є в магазинах, а може вся, вона тестується на тваринах. А наша компанія, компанія Prouve, не тестує на тваринах. Це йде зразу на людях, на тих, хто на добровольцях, хто добровільно погодився використати цю продукцію і випробувати її на собі. І результати завжди дуже добрі. Якщо би там було щось трошки не так, одна-дві людини поскаржилися, що в них якісь проблеми, цю продукцію не випускають, поки вона не буде протестована і тільки позитивні результати будуть. Також продукція є дієвою. Ось всі продукти, якщо вони натуральні, то вони обов'язково діють і вони допомагають людині бути і здоровішою, і покращують вид шкіри. І це є і для обличчя продукти, і для тіла, і для рук, для всього. Воно дуже гарно вони діють і допомагають. Ось, можу сама сказати, я постійно користуюся всіма продуктами, ось, і дуже-дуже задоволена. Мені подобається мій вигляд. <laughs> Можу сказати, інші є такі люди, які маски різні ставлять, я маски не ставлю, мені подобається мій вигляд, який я бачу на екрані. Ось, плюс косметика трошки допомагає, деякі нерівності, деякі почервоніння, все скриває. Це дуже гарно затоновує. І це дуже Радує і тішить всіх і мене, і моїх клієнток. Мої клієнтки дуже-дуже задоволені всією продукцією. Також ще хочу сказати, що компанія має свою лабораторію, і вся продукція виготовляється на цій лабораторії, де працюють дуже відомі в Європі, у нас ні, а в Європі відомі вчені, які роками працюють над формулою кожного продукта і доводять його до досконалості. І тільки тоді випускають вже у виробництво. Тому можу сказати, що ви всі, хто користується продукцією компанії Prouve, ви користуєтесь продукцією класу Dior, Chanel, Elizabeth Arden, але за досить доступними цінами. Ось, тому що дивилася я ціни в інших компаніях, це, ну, набагато більше. У нас ще досить, досить низькі ціни, як для такого класу продукції. Це не є мас-маркет і ще досить дешево наша продукція. Бо кажу, дивилася в компанії, які я раніше працювала, там вже взагалі ціни захмарні. Ось, тому можна користуватися. Ще хочу розказати таку історію. У мене підписалась одна дівчинка з Польщі. Вона ще минулого року підписалась, але щось не могла зайти і так те все лишила. Я їй казала, давай спробуємо, там щось відрегулюємо, новий якийсь пароль придумаємо. Вона так все лишила. І десь на якомусь лівому сайті вона знайшла продукцію компанії Prouve, купила кілька продуктів. По-перше, за вищими цінами, ніж продає компанія. Не знаю, що це був за сайт у Польщі. Набагато вищі ціни, ніж продає компанія. Ось, вона покористувалась, і їй ця продукція дуже-дуже сподобалася, бо вона дієва. І тому вона через рік вона мені дзвонить, от минулого тижня вона мені дзвонить і каже, я хочу відновити свою підписку і хочу, щоб, ну, дешевше купувати продукцію. Та добре, відновили ми цю підписку, все нормально. І я скажу вам, що вона, ну, напевно, всю продукцію по одній штуці, яка є в компанії, вона, напевно, замовила. Вона зробила дві величезних посилки на дуже велику суму. І дзвонила мені два рази і розказувала, як вона задоволена нашою продукцією. Ось так. А крім того, ще вона набагато дешевше купила цю продукцію, ніж вона купувала в тій лівій фірмі. Тому що, коли ви реєструєтесь як VIP-клієнт, ви отримуєте знижку 25% на всю продукцію, навіть якщо ви купуєте один продукт.
Ось. І тому дуже-дуже мені приємно, і дуже вона була в великому шоці, я вам скажу, коли вона оформила посилку і порівняла ціни, де вона купувала в якійсь чужій зовсім фірмі, яка перепродує, просто дуже дорого перепродує, два рази дорожче. І тут, крім того, що вона і так продукція в нашій компанії вийшла дешевша, так вона ще мала знижку 25%. І ну, дуже вона була задоволена і самою ціною. Ось тому от такі ситуації, такі історії бувають. Тому можна і користуватись продукцією, і також економити на цьому. Просто ви можете зареєструватися як VIP-клієнт і отримати знижку на всю продукцію 25%. І зразу собі ви отримуєте кабінет свій особистий, куди заходите під логіном і паролем. Там собі замовляєте зі знижкою всю будь-яку продукцію, яка вам сподобається. І вона вам за день-два приїжджає, бо офіс у Львові, і ви можете дуже швидко отримати свою продукцію. Тут, де ближче до Львова, доїжджає за добу. Останню посилку я замовила в 6 годині вечора. І зразу її мені вислали, на другий день 12 година, вже нова пошта мені її привезла. Дуже швидко. Якщо трошки дальні області, то за 2 доби 100% приїде. Є доставка новою та Укрпоштою, тому кому що вигідніше, можете замовляти. Ось такий був сьогодні ефір. Сподіваюся, що вам було цікаво. Дякую всім, хто дивився. Дякую і дякую всім, хто ще буде дивитися. Якщо цікаво, хочете стати VIP-клієнтом, користуватися найкращою продукцією, якісною і яка не шкодить довкіллю, людям і тваринам, пишіть мені в приват, і я вам розкажу, як це можна зробити. Все, до нових зустрічей. Дякую всім, хто був зі мною. Па-па.